Зробимо огляд техніки, те, що у нас є по наявності, по цінах. Багато хто пише там, ну, в основному пишуть на TikTok мені, щоб показав японців, БУ техніку. От. Так, сьогодні от неділька, вирішив приїхати да показати, пройтися по тракторцям, по характеристикам, по навісному та по цінах. Так, давайте, значить, пройдемось по БУ япончиках. Це у нас Ісекі. От, на двадцять три кінських сили. В даному тракторі напрацювань чотириста двадцять вісім годин. Технічно повністю трактор справний. По резині у нас, би сказати, питань немає. Резини ще достатньо. Вам показую, ви самі дивитесь. Так, і зараз же сезон косіння. Косілки по наявності метр три, метр шістдесят п'ять, метр тридцять п'ять, метр тридцять п'ять і метр шістдесят п'ять коштують тисячу чотириста доларів. Також є косілка метр двадцять п'ять, така коштує тисячу триста двадцять доларів. Це у нас рамки від картопле копалок. Самий дешевий трьохциліндровий повнопривідний із редукторним мостом. Це у нас Булат двісті сорок чотири, коштує п'ять тисяч сто доларів. Передня резина у нас шість на чотирнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять. Коробка передач три плюс один. Така от панелечка. Стандартна трьохточна навіска ззаду. Так, це у нас ще Ісекі двадцяточка задня привідна, в чудовому гарному стані з напрацюванням двісті сімдесят дві години. Он, даний трактор коштує чотири тисячі доларів. От по фрезі, по ножикам питань практично немає. Кого цікавить, японський БУ трактор. Не за всі гроші світу, як кажуть.
Уже з фрезою чотири тисячі доларів. Так, ловольчик. Це тільки що розказував людям, що робив порівняння, в чому різниця між сорок п'яткою і п'ятдесяткою. Шасі в них повністю одинаково, відрізняється тільки двигунами і кабіною. Значить, у п'ятдесятки <coughs> свічі накала стоять на кожен циліндр. От. У сорок п'ятки свічі накала немає взагалі. Но зимою вона заводиться чітко, без ніяких питань. От. Який мороз не був, да, довше вона заводиться, ніж п'ятдесятка із свічами, но не було ні одного випадку, щоб він не завівся. Так, повітряний фільтр у нас у п'ятдесятки масляного типу. От, тут стоїть повітряний картридж. І у п'ятдесятки у нас кабіна обезшумлена, стоїть фільтр салона, герметизація кабіни, ну, повністю вся зашита, регулювання руля є. От. А у сорок п'ятці цього, на жаль, немає. От. Реверс теж понижена, повишена, ходозменшувач. Так, SOLIS сто п'ять. Коштує тридцять одна п'ятсот з кондиціонером, чотирьохциліндровий, з турбінкою. Bosch апаратура стоїть. Отака от, отакий от навісний механізм. Це ще не зібраний повністю трактор. Так, це в нас Оріон прошечка, но немає заднього стопіка. Трошки побитий. Чекаємо. Із примусовою гідравликою. Даний трактор коштує тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Прямий конкурент Ловола. Теж руль регулюється. Реверс біля руля, понижена, повишена, ходозменшувач. І зверніть увагу, який тут, який тут мощний передній міст. Для порівняння зараз пачка сигарет. І отак от воно виглядає.
Вчора виставляв тракторці для порівняння по <coughs> задньому, по задній навісці, по товщині штоків. Оці, ця вся лінійка стоїть із примусовою гідравлікою. Значить, у Джинми п'ятдесятки шток самий слабший, самий тонший, вибачаюсь, тут тридцять два міліметри, но сам циліндр вісімдесят міліметрів. У Оріона, Джинми сороковці, в тому Оріоні у нас тридцять чотири і е, сімдесят, а, зараз я візьму штангеля, поміряю, бо точно не пам'ятаю, скільки у нас тут. Е, сім, да, сімдесят чотири. І лідер по товщині штока, конечно, у нас Шифенг. Шток тут у нас сорок міліметрів, а це сімдесят два. От так от. З вами, як завжди, був Олександр Міні-Агро Бузова. Ви мене ще багато хто знає як шалений тракторист. Всім мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!